У Миколаєві відбулася акція «Оберіг для воїна». До Дня Збройних сил України миколаївські майстрині та учні творчих шкіл своїми руками роблять поробки для воїнів України на фронті. Акція була розпочата ще у квітні 2022 року і триває й досі. Тому до кожного, як до державного свята, так і релігійного, миколаївські майстрині готують подаруночки для наших захисників.
У кожній майстрині або сини, або чоловіки, зяті, брати. Вони сьогодні стоять на захисті нашої країни. І, можливо, хтось навіть рік, півтора року не бачилися зі своїми рідними. І тому, коли жінки роблять такі обереги, і ми відсилаємо по всій Україні, я навіть вже не можу сказати, де б не було наших оберігів, обережків наших по всій Україні. Навіть іноді включаєш якийсь сюжет по телевізору, і ми бачимо, що це саме наші янголята, наші на рюкзаках значки, брелоки, це наше.
Акція відбулася у Центральній бібліотеці імені Кропивницького міста Миколаєва. Ініціювала її культурно-мистецька асоціація «Артспокуса». Майстрині та постійні читачі бібліотеки зібралися, аби зробити подаруночки для наших захисників. Це і браслети у патріотичних кольорах, і дерев'яні вироби, які мають оберігову силу, і янголи-охоронці.
Створюємо ми їх за допомогою ниток, тканини і вкладаємо в кожне янголятко, ми ще вкладаємо ось таку ладанку для того, щоб це був дійсно оберіг.
Миколаївські майстрині не тільки роблять подаруночки, які зігрівають душу наших захисників. Повномасштабна війна з російським окупантом змусила багатьох майстринь перекваліфікувати свої творчі таланти. І наразі вони займаються плетінням сіток, пошивом балаклав та теплого одягу. Так, пані Людмила працює у бібліотеці, але у вільний від роботи час робить окопні свічки.
Я вот за час, за два больше 50 штук кручу. Это не проблема. Проблема очень у нас идет в парафине. Он очень быстро заканчивается, и его это самое, и дорого стоит. И, ну вот, если есть возможность, <laughs> так сказать, на волонтерских тоже началах, может быть, у кого-то есть.
Пані Зінаїда є постійною читачкою Центральної міської бібліотеки. У свій 71 рік приходить до бібліотеки не тільки почитати цікаву літературу, а й бере участь у різноманітних акціях на підтримку Збройних сил України.
Чем могу, помогаю нашим ребятам.
Это от души, это от сердца, чтобы им было в окопах тепло.
Розписують майстрині і гільзи від снарядів. Залишки від того, що несе смерть ворогові, у руках талановитих майстрів перетворюються на витвір мистецтва. Їх продають на аукціоні, а на зібрані кошти хоч якось намагаються закрити потреби Збройних сил України. Гільзи наші майстрині отримують від захисників з фронту.
Тривалий час вони передають, ми розписуємо, передаємо назад, і Аня проводить такі аукціони по збору коштів для того, щоб закупати сітки, матеріал для плетіння цих сіток для наших військових, тканину для балаклав. І там вони в Галицинівській громаді багато прикладають зусиль, щоб допомагати нашим військовим таким чином.
Після того, як усі все доплетуть, дов'яжуть та розфарбують, ці речі через волонтерів потраплять на фронт до захисників, аби оберігати та зігрівати не тільки душу, а й тіло, з великою вдячністю за захист від російської навали.